День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Корандо від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб сонома трюфель. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входять дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Знизу диван має трішки ізогнуту форму. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо на салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!